Власників старих машин, особливо з карбюраторними двигунами, розповідають мені на СТО, це точно не порадує. Для них спиртовий бензин не просто домішка, а справжній тест на виживання.
Поршневая группа будет выходить со строя. Нагрузка на клапана будет идти. Вот. Если будет добавлять больше спирта туда, оно сушит все резиновые изделия, вот, в двигателе. Вот, разумеется, будет меньше ресурс двигателя.
Так сталося і з Олегом, автівка якого раптово заглохла просто посеред дороги. Тепер чоловік купив більш нову, вже пристосовану до біоетанолу.
Заказывал с Америки, у них были варианты с этанолом, то пришлось взять с этанолом, чтобы экономить. Бо объем двигателя 3,6, расход великий.
Та чи це спрацює? Не факт, застерігають мене на СТО. Якщо в бензин додаватимуть занадто велику кількість спиртових домішок, менший ресурс двигуна гарантований і сучасним авто. І цього виключати не можна. В ухваленому законі прописана обов'язкова умова додавати не менше 5% біоетанолу, але верхня межа чомусь не вказана.
Будуть лити 10 і 15%, скільки треба.
І проблема може бути не тільки в цьому, а й у резервуарах, в яких таке пальне зберігають. Бензин із біоетанолом дуже вбирає воду.
В кожному резервуарі на заправці в мертвих залишках існує так звана підтоварна вода. І норма, що там раз в 3 роки повинні ці резервуари зачищати, вона не виконується вже давно.
На додачу іржа і дрібний бруд. І якщо це все потрапить у двигун, це теж пряма дорога на СТО.